Повернулась до роботи Палата представників Конгресу США, яка відклала початок нової сесії на тиждень через замах на життя жінки-конгресмена у штаті Аризона. Попередні два роки роботи контрольованого демократами Конгресу позначились запеклими чварами та суперечками. Тепер, після приходу до влади у Палаті представників республіканців, на думку багатьох експертів, роботі Конгресу загрожує політична криза. Незважаючи на попередні сигнали готовності йти на компроміс з обох сторін, республіканці першим ділом, як і обіцяли, планують скасувати реформу системи охорони здоров'я, прийняту минулим Конгресом, розповідає Андрій Годованець.
Хронічне протистояння політичних сил у Вашингтоні нерідко блокує прийняття важливих законів. Жодна з партій не бажає йти на компроміс у принципових питаннях. У Сенаті за останні лише два роки розглядалося більше ініціатив заблокувати прийняття певного закону, ніж у дев'ятнадцятому та двадцятому століттях загалом.
I've been in Washington for forty-one years uh, and uh, immersed in the politics of Congress, and I've never seen it this bad.
Я спостерігаю за роботою Конгресу вже сорок один рік і ніколи не бачив нічого подібного.
Президент Обама прийшов у Білий дім, пообіцявши змінити культуру політичних чвар у Вашингтоні. Утім, більшість законодавчих перемог президента були здобуті після серйозної боротьби з республіканцями, що супроводжувалися запеклими суперечками.
No, you don't.
Mister Speaker, the House is not in order.
No.
З початком роботи Конгресу нового скликання знову лунають заклики до змін.
The world of the next generation can change too rapidly for political parties to focus too narrowly on the next election.
двадцять перше сторіччя може знову пройти під егідою Америки. Однак лише за умови, якщо ми будемо діяти відповідально та замінимо гучну какофонію нескінченної політичної кампанії обговоренням речей, які важливі для країни.
The twenty-first century can be another American century, but only if we restore a larger sense of responsibility.
Плідна робота Конгресу після виборів у листопаді минулого року дає надію. Усього за кілька тижнів демократи та республіканці знайшли спільну мову у кількох важливих питаннях та прийняли цілий ряд важливих законів, часто принаймні з номінальною підтримкою республіканців.
What we can't do is refight the battles of the past two years that distract us from the hard work of moving our economy forward.
Ми не можемо нескінченно переглядати рішення останніх років. Це відволікає нас від важкої праці над відродженням економіки.
Утім, республіканці, які тепер мають більшість у Палаті представників, кажуть, що виборці дали їм мандат змінити курс президента та, поміж іншого, відкликати закон про реформу системи охорони здоров'я, підписаний Обамою.
Ми будемо по шматках розбирати цей закон, поки він просто не розвалиться.
Лідер демократів у Сенаті Геррі Рід радить цього не робити.
The Republicans have to understand that the health care bill is not going to be.
Республіканці мають просто зрозуміти, що закон про охорону здоров'я не буде відкликаний.
Замах на життя жінки-конгресмена з Аризони Габріел Гіффордс призупинив політичні чвари на певний час. Обидві партії оголосили політичне перемир'я на період жалоби.
An attack on one who serves is an attack on all who serve.
Напад на одну людину, яка служить нації, це атака на нас всіх.
Such acts of violence have no place in our society.
У нашому суспільстві немає місця таким злочинам.
Однак, повернувшись до Конгресу, республіканці у Палаті представників відразу призначили на середу голосування у справі скасування реформи системи охорони здоров'я, чим викликали нову хвилю політичних чвар. Андрій Годованець, Голос Америки.